Доброго дня. А як вас звати?
Алла
Алла, прізвище?
Вінніченко Івановна.
А по батькові? Алла Івановна, я таке почув, що Дмитрівка славиться волонтерами. Ми намагаємося знаходити таких людей скрізь по Богодухівщині. І от сьогодні нібито бригада волонтерів повезла пироги, які ви пекли, кудись туди, де стріляють.
Ага.
А хто це повіз, хто пече, можете розповісти? За всіх земляків дмитрівських.
Ну, повезе вона завтра, не сьогодні.
А хто повезе?
Повезе Людмила Світлична із Воскресенівки.
Ага.
А пекли... Та не тільки пекли, ну готували все.
Ну там не тільки ж пироги, це я так сказав про пироги, бо смачно звучить.
Ну да. Інна Рубан з цієї сторони, Наташа Ярова з тієї сторони, Алла Золота, Валентина Васильівна Світлична з донькою Світланою, Магдаліна вона, Степанець,
Магдаліна. Це Якович, Якович. <laughs> Це чоловік.
Альона Світлична, це Матвіївка.
Ага. Ти з Матвіївки, да?
Угу.
Пироги з чим були?
Були булочки і пампушки з часником.
То, що треба. А салати таке щось.
Салати були, олів'є робили, капусту
Скажіть, а де берете продукти?
у погрібі.
Понятно. Пенсія велика, мабуть, да?
Навірно, зарплата, до пенсії ще не дожили.
Ні, я шучу, знаєте чому? Тому що приїхав тільки що з прифронтової території, там, де стріляють, Золочівщина, і там люди, які от вашого віку, вони жалуються на те, що робити ніде. Пенсії нема, а робити ніде, така проблема. Ну, всі живемо зараз погано, да?
Ну, я у школі працюю працювали на 0,75, а зараз на 2/3. От тих 0,75.
Якович був кращим листоношей цього краю, зараз ніде не працює. Ну, це не робить вас меншими патріотами.
Ну, а це ми одній волонтеру одному готували на 27-е, це ж буде Наташа просить допомоги.
А ще є. А Наташа це хто?
Ну, теж із Воскресенівки.
Це дівчата з Воскресенівки волонтери, так? А яке прізвище не пам'ятаєте?
Рогова.
Рогова. Наташа Рогова з Воскресенівки, вітаємо вас, дякуємо. Звичайні люди, звичайної Дмитрівки героїчної. Воно й до вас тут кордон близько.
Та, теж.
Воно і тут чути, що гепає, летить, да? Нічого. Я думаю, якщо ми хлопців будемо добре годувати, то все в нас вийде, все буде Україна.
Ну, да.
Дай Бог здоров'я. Якович, дякую.